Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Уже кілька років велика частина українців офіційно святкує одне з найбільших свят – Різдво разом з усією Європою і переважною більшістю християнського світу. І з одного боку така синхронізація має дуже багато переваг, про які вже не раз говорилося в наших ефірах, а сьогодні поговоримо про наболіле в цій темі. Про збереження українських різдвяних традицій у сучасному світі, де панує глобалізація та нівеляція культур. Тож, як ми можемо зберегти свою культуру, будучи, будучи частиною європейської сім'ї і не втрачаючи власної ідентичності? Про це поговоримо із керівницею фольклорного гурту «Мокоша» етнологинею Юлією Васюк. Вітаю вас в нашій студії, пані Юлії.
Здрастуйте, дуже приємно.
Про що хочеться поговорити? І, і чому хотілося запросити сьогодні саме вас, як представника молодої генерації етнологів, які, ну, крім того, що свято шанують і поважають своє, але розуміють, що ми живемо в такому світі, де неможливо не пристосовуватися. Але треба якось вміти пристосовуватися, не втрачаючи себе, напевно, так? Чому, чому про Різдво? Тому що це свято зараз, особливо коли воно стало двадцять п'ятого грудня, двадцять четвертого святвечір, двадцять п'ятого Різдво, більшість з них, нас, нас, багато з нас, не буду казати про більшість, багато з нас почали святкувати його двадцять п'ятого. І воно, крім того, що воно стало, ну, особисто мені якимось таким е, трошки іншим по сенсу, е, по відчуттю, ні, не по сенсу, по відчуттю. Е, я ще й помітила таку тенденцію, що в Україні, як і в Європі, воно стало таким модним, маркетинговим, е, ну, якимось таким м, глобалізо-, глобалізованим дуже. Тобто люди почали шанувати Адвент, але Адвент не християнський, не в очікуванні народження Ісуса, а Адвент як в очікуванні свята. От ми рахуємо дні до, до, до нового якогось, до чогось такого гарного, радісного, приємного. Особливо діти, вони хочуть цього адвент-календаря там солодкого. І, і, і якось ці традиції, вони перейшли в якийсь такий, ну я не знаю, комерційний, в комерційний момент. Але от різдвяний штолен, светри з оленями, І, і всі оці такі різдвяні європейські штучки, вони заполонили український простір. І хочеться, ну, про, про комерціалізацію, власне, ми поговоримо трішечки пізніше, а для початку хочеться поговорити з вами, от як з етнологом, про те, ну, як в, в цю всю систему вписати своє. Ну, я розумію, що не у всіх у Вінниці є можливість набрати сіна під різдвяний стіл, покласти туди плуг, так, і напекти хлібів, аби там діти не бачили батька за тих хлібів. Але, ну, якісь такі основні стовпи, на яких може триматися українське Різдво, українська традиція. Які ці стовпи для вас особисто?
Ем, Я по вашому такому лонгспічу зрозуміла одразу, що для вас е, ця тема дуже є особистісна.
Багато букв.
Але тут е, давайте ми розставимо декілька прапорців для того, щоб ми відмаркували ось ці декілька тез, про які ви сказали. Перш за все, ми маємо розуміти, що Різдво – це явище е, на теренах України і на тих територіях, які ми сьогодні називаємо Україною, є е, далеко не християнським явищем. Це перше, що ми маємо окреслити і означити. І е, воно ніяким чином не прив'язувалося до народження Христа. Ми всі прекрасно знаємо, хто цікавився, хто е, чув, хто десь досліджував для себе, скажімо так, що Різдво в першу чергу пов'язувалося з астрономічним календарем. Це святкування народження нового сонця, е, Божича коляди, е, це в першу чергу е, відзначення нашими предками такого явища, як збільшення дня. Тобто, коли, коли святкувалося Різдво, не в конкретну дату, не в конкретний час кожного року, а спостерігаючи за зорями, спостерігаючи за місячно, сонячно-місячним календарем, наші предки відзначали, що в цьому році Різдво буде тоді, коли...
Але, власне, з двадцятого по двадцять п'яте грудня орієнтовно.
Так, в тому то і смисл. В чому полягала ось ця е, фактизація Різдва? Коли ми знаємо про явище астрономічне рівнодення, коли в нас день рівний з ніччю, у нас відбувається восени збільшення ночі і зменшення дня. І саме в оцей час, з двадцятого по двадцять четверте, по двадцять п'яте грудня, відбувається явище, коли найдовша ніч і найкоротший день.
І найбільше депресій.
<laughs> Ну, це вже як ми собі опозиціонуємо.
Але в оцей вечір, в оці, в оцю ніч, коли дня трішечки прибільшується, оце і є Різдво, оце і є повернення на нове сонце, на новий рік, на новий цикл, скажімо так, коли в людей з'являється надія на те, що сонце, світло, добро переможе зло, переможе ніч, переможе темряву. Ось це було Різдво. І, по суті, якраз таки ось це перенесення, це наступний наш прапорець, з сьомого, з шостого-сьомого січня на більш, як ви сказали, європейський лад, якраз таки приближає нас, а не віддаляє від, від наших традицій. Він приближає нас до наших традицій, які були століттями на наших теренах. І, власне, ось це Різдво двадцять четвертого, святвечір двадцять четвертого, Різдво двадцять п'ятого, він є найближчим і найточнішим до нашого традиційного Різдва. І це для того, щоб ми собі одразу окреслили ось цей ареол. І я скажу, ви зазначили в кінці питання, що для мене особисто це означає, то я скажу, що я святкувала Різдво двадцять п'ятого грудня ще задовго до того, як це стало мейнстрімом. Тому е, я дуже добре пам'ятаю, і мені Фейсбук щороку тепер видає е, цей пост, коли я, коли це ще взагалі було не модним і було максимально андеграундовим, я зазначила, що в цьому році ми з родиною будемо святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня. І я пам'ятаю, як в мене було там купа хейтерських коментарів, що я етнолог, ламаю традиції, що як я собі дозволила, чого це святкувати з католиками, з іншою вірою. Друзі, це не святкування з католиком, з католиками, не святкування з європейськими цінностями, це повернення взагалі до розуміння і усвідомлення наших давніх традицій. Це перше.
От я погоджуюся з кожним, з кожним вашим словом. Е, і хочеться, щоб ми не просто повернулися в свій час святкування, але щоб ми мали і оті традиції свої, свої, не забули їх, не загубили.
Тепер наступна, наступна теза, про, якою ви так переймаєтеся. Ми знаємо прекрасно, що традиція Різдва – це є дохристиянське явище, якому, ну, умовно скажемо, тисяча, півтори тисячі років, дві тисячі років. Ну, ніхто не може сказати точну дату і ніхто не скаже. Але е, скажіть, будь ласка, скільки за цей період, навіть якщо ми візьмемо тисячу років, е, разів була е, вимушена чи невимушена нагода чи обставини змінити це святкування? Починаючи з примусового насадження християнства, яке ми прекрасно знаємо тепер з історії, не було добровільним і не було лайтовим, а було дуже кривавим і е, На противагу християнським цінностям, е, фактично завоювательським, скажімо так. Е, наскільки було можливостей знівелювати цю традицію, щоб вона зникла? Безліч.
Так.
Але традиція досі жива, вона досі не то щоби жива, вона прийшла на новий виток, пішла на новий свій цикл, і це прекрасно. Знову ж таки, до, до теми е, певної, як ви сказали, мабуть, європеїзації там, чи глобалізації, так, цього свята.
Глобалізації якоїсь такої.
Ну, е, це все, мабуть, дуже залежить від бульбашки, в якій ми знаходимося. Перш за все, потрібно розуміти, що е, в цей час, в цей момент, коли у нас відбувається стільки змін, не говорячи про календар, не говорячи про наші традиції, в суспільстві, в нашій державотворі, скільки відбувається змін, скільки відбувається непевності. У нас відбувається міграція нематеріальної культурної спадщини, у нас втрачаються носії, у нас втрачаються люди, які є фактично тримателями багатьох традицій. І е, це, безумовно, величезний удар по нашій культурі і традиційній, і взагалом. Але ми маємо розуміти, що такий епізод в нашій історії далеко не єдиний. І е, ми маємо масу прикладів, коли в нас відбувалися і насадження іншої культури, і насадження іншої мови, і насадження іншої релігії. Але наші традиції нікуди не зникли. Вони дуже, як ви правильно зазначили, адаптувалися, вони е, десь інтегрувалися, десь синтезувалися, десь виокремилися. І це, на мій погляд, прекрасний приклад того, що зараз опозиціонує, наприклад, е, ЮНЕСКО. Ось ми знаємо, що наразі це прекрасно, дуже е, трендовим є явище е, відшуковування, е, віднайдення і популяризація нематеріальної культурної спадщини. І є там така дуже правильна теза – жива традиція. І ми дуже чітко маємо розуміти, що е, традиції, звичаї, обряди, фольклор – це є явище живе. Воно не може бути відірваним від суспільства, від носіїв, які це несуть. Він не може, вони не можуть бути відірвані від локації, в якій вони побутують і живуть. Так, ми можемо їх перенести в іншу країну, але ми е, м, ну, якби без варіантів зазнаємо певних асиміляцій. Тобто вони не зможуть бути настільки там в чистому вигляді, тому що це все е, прив'язано і до місцевості, і до людей, які, які тут живуть, і до, навіть до ландшафту, тобто, ну, до всього. І ми прекрасно розуміємо, що е, нам треба зараз в даному випадку трошечки часу. Традиція живе, вона не припиниться, і шансів припинитися в неї нема. Просто нам, безумовно, то це, це не я вам кажу, це історія наша вам говорить.
Чесно.
Просто нам треба зараз трішечки часу на те, щоб е, суспільство зрозуміло, як це адаптувати зараз під себе. Е, я, наприклад, вам скажу, що в мене мої діти з Мокоші, мої студенти, е, вони вже, мабуть, років десять ходять колядувати і щедрувати, е, де їх запрошують там, е, до людей, так як, звичайно, жива традиція. В минулому році ще було таке трішки сум'яття, що запрошували там і двадцять четвертого, і двадцять п'ятого, і шостого, і сьомого, і чотирнадцятого, і геть на Йордана. А в цьому році вони чітко собі усвідомили і виокремили, що ось вони йдуть двадцять четвертого і двадцять п'ятого навіть, тому що ми знаємо, що в деяких місцевостях, наприклад, колядували шостого січня, а в деяких сьомого.
Тобто або в святвечір, або в Різдво вже.
Так, тобто це є такі певні локальні особливості. Наприклад, в мене в селі шостого не колядували, бо вважалося, що в цей вечір треба сидіти вдома, бути з родиною і таке інше.
У нас теж.
А в кількох сусідніх селах в них саме на святвечір і колядували, і приймали колядників, коли вся родина зібралася. Ну, тобто, е, ну, є в кожній місцевості свої особливості. Тому певною мірою, беззаперечно, ми прийдемо до того, що ці традиції, вони уставляться, і вони будуть трошечки, ну, для нас по-іншому, можливо, виглядати в часовому просторі, але вже за п'ять років для дітей, які в них виростуть, вони стануть рідними, і це буде абсолютно нормально і природно. Е, нікуди не зникне ні наша кутя, ні наші колядки, е, ні наша коза, ні наші дідухи, ні наші павуки, тому що я взагалі в своїй, наприклад, бульці, я прекрасно бачу тенденцію, е, у мене вся стрічка у Фейсбуці в дідухах, в пересиланнях павуків з однієї точки України в іншу, взагалі з повідомленнями в паніці, продайте хтось соломи, тому що в нас уже закінчилося і таке інше. Ну, тобто я бачу навпаки прекрасні чудові тенденції, коли е, Ми насправді дійсно святкуємо наше Різдво тепер з більшою частиною світу, як би це не пафосно звучало, але це так. І ми тепер маємо можливість подивитися на це з позитивної точки зору. Чому? Тому що ми тепер маємо можливість в оцей глобальний світовий е, комерційний е, такий підхід до Різдва вклинювати і свої традиції також.
От, власне, про що я і хотіла сказати. Тому що ви кажете, в своїй бульбашці ви бачите про пересилання павуків, про те, аби десь купити тієї соломи. А коли заходиш в звичайний супермаркет, ти бачиш імбирні будиночки, імбирні пряники, ти бачиш гномів і оці шкарпетки для Санти.
Олю, ну це було завжди, просто ви не так, мабуть, звертали на це увагу.
Але, але просто, але просто хочеться, щоб коли ти заходиш в супермаркет, ти міг знайти павука, купити собі, соломи.
Ну, даруйте, такі речі, вони ніколи не були масовими. І, е,
Але, але ми живемо в тому світі, коли от комерціалізація і реклама, от власне на чому ж, на чому ж і діють західні країни, США, Західна Європа, вони свого часу от комерці-, комерціалізували Різдво, це такий, ну...
Олю, давайте тепер подивимося такий ще один момент. По-перше, традиція Різдва в них в цей період викристалізувалася уже десятиліттями.
Угу.
Ми приходимо в цей період новачками.
Так.
Давайте будемо відвертими. По-друге, для того, щоб мати можливість заявити про свої особливості традиції в даний період, ми е, маємо, як і будь-яка інша, ну, соціальна спільнота, наїстися тим, що нам пропонує глобальний світ. І це нормально. Згадайте, будь ласка, ось е, після е, проголошення незалежності, наскільки у нас була якась така хвиля і не одна е, захоплення поп-музикою, так, такого масового, якогось дуже часто шароварного якогось виконання. Але цим вже наїлися. Пройшло якихось там десяток років, так?
Угу.
Для традиції десять років – це секунда. Тому і почали знову від, відроджуватися традиції і співу, і такого іншого. Погляньте, чи могли би ми з вами, скільки ми вже з вами знайомі, да? І коли ос-, ну, в перший раз ми з вами побачилися, ще на звичаєвих вечорах, так?
Так, так, дуже давно.
Коцюбинського, це вже років десять, мабуть, так? Мабуть, більше.
Більше, це вже років чотирнадцять.
Згадайте, тоді на той час наше виконавство було, скажімо, таким е, епатажним і андеграундовим. Сьогодні це абсолютно нормальна практика. І сьогодні подивіться на наш культурний простір. Традиційний спів, народні пісні в сучасних аранжуваннях, в сучасних баченнях ми чуємо звідусіль. Чи могли би ми років п'ятнадцять про таке мріяти? Ні.
А сьогодні це для нас абсолютно звична і класна справа. Більше того, завдяки е, цілій плеяді виконавців нашу музику слухає Європа, нашу музику слухає Америка, наших виконавців сьогодні запрошують скрізь. Чи це не найкращий показник?
Ну і, можливо, колись не лише Щедрика Леонтовича буде співати весь світ в передріздвяні дні.
Я вам точно це скажу, що не тільки. У нас шум лунає з кожної колонки в Європі. У нас Стефанія – це взагалі наш маркер маркерів. Ну, який ще твір настільки виконуваний, е, сучасний, це ж сучасна композиція, може похвалитися настільки, ну, потужною актуальністю, скажімо так, на теренах інших країн. Тому не треба цього боятися. Ми зараз, українці, трошечки наїдяться ось цієї десь американської традиції, десь європейської Різдва. Це нормально, це класно по-своєму. І, але ми ж не втрачаємо своїх якихось засад. Не плачте, все буде класно, побачите. Далі ви будете бачити дуже обережні вкраплювання наших дідухів, наших калачів різдвяних, нашої куті. Ну, дивіться, в нас і сьогодні кутю продають уже в пакетиках, де ти можеш прийти, не заморачуючись, запарити собі за півгодини і мати кутю. Років п'ятнадцять назад ви могли купити?
Ні.
Це, це, це взагалі було ви що? А сьогодні це вже звичайний маркетинговий хід. Так само буде і з усім іншим.
Сподіваюся, що відійде у вічність кутя з рису. Це, це моя мрія.
<laughs> От бачите, а в моєму середовищі я навіть про таке не чула. <laughs> Тому, знову ж таки, на все потрібен трішечки час. І ми зможемо також показати, ми маємо що дати світові в цей час, ми маємо що показати світові прекрасного з різдвяних традицій. Ви погляньте зараз, наскільки було, наскільки ми були відірвані від е, глобального суспільства світового, маючи оцих два тижні зазора. Вже наші е, будь-які можливості сказати своє слово і показати свою атрибутику і різдвяні звичаї були неактуальними і недоцільними, тому що вже в світі все пройшло.
Угу.
А сьогодні ми стаємо з, з усім світом в один ряд і будемо повноцінно там себе прекрасно почувати. І більше того, будемо всім поступово насаджувати, популяризувати і пропагувати саме те, що наше. Ви згадаєте, декілька років тому ми з вами говорили про ялинки, так? І про дідухи.
Угу. Так.
І Е, була така у вас теза і мрія, що, от, е, що не будуть на Різдво нарешті ставити ялинки на Новий рік, а будуть дідухи. Ви подивіться, ви зайдіть зараз в Фейсбук, е, погляньте, що відбувається. Дідухи – це взагалі тренд трендовий сьогодні. Чи могли ми п'ять років тому про це говорити? От, на...
І вони так гарно вживаються поруч з ялинкою.
Абсолютно. І пам'ятаєте, що я вам тоді сказала? Що в моїй сім'ї вже кілька років і ялинка, і дідух стоять поруч. І, е, і ви так сказали, ну це ж, ну це у вас, бо ви про це знаєте. Да? А сьогодні подивіться, наскільки це все класно.
Угу.
І навіть такий маленький фактор, е, день
І теж його вже легше купити, той дідух.
вже є можливість його купити, ви замітьте, бо раніше це було практично неможливо.
Так.
А сьогодні люди в господарствах засівають жито для того, щоб робити павуків, робити дідухи, робити різдвяні іграшки з соломи. А це взагалі, подивіться, який кайф. Ну, я вангую, що е, через кілька років у нас на всіх європейських ярмарках будуть в тренді українські солом'яні іграшки. І це буде круто. Побачите, це буде. Це е, є таке, е, ну, така теза, що це, е, не, цього не можна уникнути. Тому що українці, куди б вони не їхали, що б вони не робили, вони завжди будуть з собою мати частинку України. І вона все рівно буде більше і більше себе проявляти. Це факт. Подивіться на американських, на канадців, на канадських українських переселенців, які настільки свято відносяться до своїх традицій, які їм через століття прийшли. І скажіть, будь ласка, коли ми звертаємо увагу там в інтерв'ю, про де вони дають, там, чи розповідають про якісь традиції, і ми бачимо, наскільки вони трепетно до цього відносяться, наскільки вони намагаються це виокремити, викристалізувати, зберегти, об'єднати. Ну, ну це ж круто. І не заважають їм ні панчохи новорічні, дідоморозовські чи сантовські, не заважають їм імбирні пряники їм цього робити, правда? Ну, все все буде. Більше того, е- я впевнена, що е- наші меланкування, наші водіння кози і наша коляда стане скоро дуже класним трендовим туристичним е- явищем для туристів світу, які будуть приїжджати спеціально на Різдво в Україну, щоб це все побачити, щоб в цьому всьому взяти участь, щоб це все е, побачити і прийняти як якусь дуже класну різдвяну екзотику.
Які будуть приїжджати в Україну, яка перемогла Росію.
Так. Ну, тільки так, ми про інше не говоримо.
І хай в цей святковий вечір наші слова стануть пророчими.
Вони такі і будуть, тому що так як не можна уникнути засилля Різдва українського у світі, так само не можна уникнути моменту, що Україна переможе.
І є.
Це беззаперечно, це не підлягає сумніву, і ми просто до цього йдемо. Десь швидше, десь повільніше, але тільки до цього.
Що ж, в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». Гостею студії була керівниця фольклорного гурту «Мокоша», етнологиня Юлія Васюк. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева. Усіх, хто святкує, вітаємо зі святвечором. А вже завтра слухатимемо східноподільські прадавні колядки у виконанні вихованців пані Юлії, фольклорного гурту «Мокоша» та його учасників.
Дякую, нехай щастить.